Вітаю! Ми продовжуємо цікаву та захопливу мандрівку в часі та просторі, розпочату в 5 класі на уроках курсу «Досліджуємо історію і суспільство». Прийшла пора вивчити інструменти історичної науки, досліджувати закономірності в стосунках людини і природи в найдавніші часи, ознайомитись з матеріальними і духовними надбаннями людства. Ви дізнаєтесь, як розвивався світ уявлень та ідей давніх людей, як формувалися людські спільноти, як складалися взаємини між суспільством і державою. Зможете переконатися в тому, що багато сьогоднішніх процесів, явищ, понять зародилися саме в епоху стародавнього світу. У 5 класі ви розпочали вивчати історію як одну з найдавніших та найбагатших наук, яка досліджує розвиток людства впродовж усього періоду його існування. Слово «історія» в перекладі з грецької означає оповідь про минулі події, дослідження, знання. Зазвичай, коли вимовляємо поняття історія, маємо на увазі минуле, те, що вже відбулося. Це передусім події, пов'язані з діяльністю людини. Здавалося б, можна дібрати до цього терміна слова-відповідники на кшталт дієпис, минулознавство, бувальщина і навіть модне сьогодні сторіс. Однак не все так просто. Щоб усебічно, немов у популярному режимі 3D розглянути поняття історія, скористаємося малюнком-інструкцією. Запитання, які сформулюємо до цього об'єкта нашого дослідження, тобто до історії, будуть такими. Що це таке? Де виникло це поняття? Хто це придумав, зробив, робить? Як це було? Чому це відбувалося саме так, коли виникло це поняття і чому ми це вивчаємо? Знайдемо відповіді на поставлені запитання. Що ж таке історія? Це наука, яка вивчає минуле людства. Коли й де виникло це поняття? Наука, що зветься історією, дуже давня. Вона виникла у V столітті до нашої ери в Греції. Хто це придумав і як це було? Грецький географ, учений мандрівник на ім'я Геродот задумав написати розповідь про події греко-перських війн. Греки дуже пишалися своєю перемогою над персами. Пишатися й насправді мали чим. Ворог був сильний, перемога над ним почесною. Тож Геродот мріяв увічнити героїзм свого народу. Він збирав спогади свідків подій, згадки про різноманітні події. Врешті-решт Геродот створив величезну наукову працю і назвав її «Історія». Історичні літописи створювали й раніше, але Геродот першим спробував описати історичні події, що відбулися протягом тривалого періоду життя багатьох народів. Так була започаткована наука історія, яка досліджує події минулого, їх взаємозв'язок, причини та наслідки. Наступне наше запитання – Чому ми вивчаємо історію? Без цієї науки люди не знали б свого минулого, а тому гірше розуміли б сьогодення. Знання про минуле допомагає народам обирати кращий шлях розвитку, не повторюючи помилок попередніх поколінь. Отже, наука історія досліджує те, що відбулося в минулому. Усі події відбуваються з участю чи з волі людини. Також усі події відбуваються в певний час та в певному місці. Про все, що сталося, можна розповісти, як це було і чому це відбувалося саме так, і до яких наслідків це призвело. У шкільному курсі охоплено не все-все, а лише найбільш значущі для нас події, які залишили вагомий слід у світовій історії та історії України. Історію людства поділяють на великі частини, серед яких історія стародавнього світу, історія середніх віків, нова історія, новітня історія. У шостому класі ми ознайомимося з найцікавішими і найважливішими сторінками історії стародавнього світу. Отже, попереду на нас чекає цікаве дослідження. А в якості домашнього завдання пропоную подумати над запитанням, чому потрібно вивчати історію. Свої роздуми можете оформити у короткому відеовиступі, продемонструйте результати своєї роботи в класі та обговоріть почуті під час виступів аргументи. А я дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному уроці.